Кожен чув про таке дерево павловнія, які в нього властивості, воно занадто швидко росте, плюс воно має декоративну форму і взагалі саме дерево чудове. Дивіться, якщо ви черенкувати їх не вмієте, а їх дорого купляти самі саджанці, тому я зараз показую метод, як їх вирощувати в домашніх умовах дешево і доволі непоганий спосіб. Ось це є насіння, зараз я зблизька покажу, насіння павловнії. Тобто того дерева, що швидко росте. Ось таке воно, бачите? Тут виходить його на п'ятдесят гривнів. На сто п'ятдесят гривнів виходить майже повна коробочка. Тобто ви зрозуміли, скільки у вас буде деревців. Ну, звісно, відійде щось, відпаде, ну, проростати практично будуть на процентів вісімдесят. Потім я далі зараз розкажу, що робити. Щоб ви саме... Ось є така тарілочка у мене, салфеточка, ось обична салфетка, ось така. З водичкою полита, ця буде зверху ставитись. Зараз я переставляю телефон в інший. Ось дивіться, робимо ось так, насипаємо. Так. Ось так, густенько, густенько, не, не стісняємося. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так і ось так. Дивіться. Зараз я його накриваю. Ось цією салфеточкою, зверху ще трошки водичкою. І через кілька днів вони тут попроростають. Побачите, корінчики пустять і підуть листочки. Ну, можна буде піднімати верхню салфетку, подивлятися, щоб вони головне були у влазі. Це з водичкою. Потім, бо я не знаю, чи буду знімати відео, розказую. Потім, коли ви попроростаєте, ви, ви підготовлюєте ґрунт. Обичний ґрунт купляєте універсальний в магазині. І е, я беру зубочисточку, і так зубочисточку там пророше, зубочисточку зробив надколик і туди поставив пророше зернятко. І легенько присипав. І все, приживаємось теж доволі непогано. Бачите, січень місяць, і я так зараз його роблю. Ось так. Раз. І зверху клоц. Ось так салфеточку. І положив. І все. Все, такий получився сендвіч. І все, і буду мати на весну хороші саджанці павловнії. Кого буде цікавити, пишіть, допоможу з насінням. Ось так.